Пан, пане президенте, да, вітаю вас.
Окей, е, новини live, будь ласка.
А що з угодою про корисні копалини? Тому що багато інформації про те, що вона начебто готова, вона не готова. Чи збираєтеся ви її підписувати і в якому саме змісті?
Угода, по-перше, підписується на рівні міністрів, але а, я президент і буду мати на якість цього документа вплив, і тому а, я не дав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова, на мою думку, вона не захищає, вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україну, і саме інвестиції, і це повинно бути виписано <clears throat> юридично правильно, коректно, і це інвестиції, і на них, на профіці від них можна думати, як розподіляти цей профіт, якщо все це пов'язане з гарантіями безпеки, розумієте? І цього зв'язку я поки що в документі не бачу.
А який він має бути, цей зв'язок?
Це пізніше, якщо чесно. Він повинен бути зрозумілим. Це важливо.
Yes. Axios, please.